Доброго дня, починаю пояснення уроку математики. Перше завдання двісті десять усно. Знайди суми, переставивши доданки місцями. Ми знаємо, що якщо доданки переставити місцями, то сума не зміниться. Отже, три плюс вісім те саме, що вісім плюс три, тобто одинадцять. Далі, чотири плюс вісім те саме, що вісім плюс чотири, а ми знаємо, вісім плюс чотири буде дванадцять. Далі, п'ять плюс вісім те саме, що вісім плюс п'ять, тобто тринадцять. Далі, шість плюс вісім те саме, що вісім плюс шість, тобто чотирнадцять. І сім плюс вісім те саме, що вісім плюс сім, а це п'ятнадцять. Ми вже тут ми бачимо, що якщо б ми не міняли числа місцями, це у нас було додавання числа вісім з переходом через десяток. Важко було б розкладати число вісім, простіше додати, якщо переставити місцями. А от із вісім додати вісім таким виразом і дев'ять додати вісім ми ще не стикались. Тому дивіться, як ми вісім і вісім додаємо. Щоб вісімку першу доповнити до десяти, треба додати два. Тому вісім плюс ми розкладаємо на два і шість. вісім плюс вісім буде, де, вибачте, вісім плюс два буде десять, і десять плюс цих шість буде шістнадцять. Отже, вісім додати вісім дорівнює шістнадцять. Тепер дивимося тут. дев'ять плюс вісім. Щоб дев'ятку доповнити, до десяти треба додати одиничку. Значить, вісім – це один і сім. дев'ять плюс один – десять. десять плюс сім – сімнадцять. Отже, дев'ять плюс вісім дорівнює сімнадцять. Ну і ось у нас нижче є таблиця додавання числа вісім з переходом через десяток. Ну і прості випадки, де не треба переходити через десяток, поставте відео на паузу, перечитайте один-два рази таблицю і перейдемо далі. Так, продовжимо. Завдання двісті тринадцять у нас письмове. Напишіть номер двісті тринадцять. І так, дивимось. Тут у нас простенькі вирази.
Перші чотири вирази пояснення не потребують, ви їх поставите відео на паузу, розв'яжете, потім разом перевіримо, а я поясню зараз, як розв'язуються ось ці от вирази, точніше нагадаю. Коли в нас є у виразі додавання і віднімання, віднімання і додавання, ми додаємо так і віднімаємо в тому порядку, в якому записано. Ось тут написано, що спочатку треба додати, далі відняти. Значить, шість додати вісім буде чотирнадцять, і чотирнадцять відняти чотири дорівнює десять. Тут ми також спочатку будемо додавати, далі віднімати. Тут додавання і знову додавання. Можете, так як ми додаємо в будь-якому порядку, можете спочатку чотири плюс три, а потім уже додати вісім, а можете зразу три плюс вісім, це як вам буде зручно. Ставте відео на паузу, розв'язуйте, а потім перевірите, чи правильно ви зробили. Перевіряємо. вісім плюс вісім – шістнадцять, сім плюс вісім – п'ятнадцять, вісім плюс п'ять – тринадцять, вісім плюс чотири – дванадцять. Це розв'язали ми, що буде десять. Далі дев'ять плюс вісім буде сімнадцять. сімнадцять мінус десять буде сім. Далі три плюс вісім – одинадцять. одинадцять плюс чотири – п'ятнадцять. Далі п'ять плюс вісім – тринадцять. тринадцять мінус три буде десять. Так, перевірили. І переходимо до задачі. Задача двісті чотирнадцять. Ви запишіть. Задача двісті чотирнадцять, розв'яжемо письмово з вами. Так, котові дали дев'ять фрикадельок, а собаці на вісім фрикадельок більше. Скільки фрикадельок отримав собака? Пригадуємо, що на більше це додавання. Значить, дев'ять потрібно додати вісім. Запишіть дев'ять додати вісім. Розв'яжіть, напишіть в дужках відповідь, а потім перевірите, чи вірно ви все зробили. Перевіряємо. дев'ять плюс вісім дорівнює сімнадцять. Ми рахуємо фрикадельки. Скорочуємо фрикадельки, крапочку ставимо, бо ми скоротили слово, і відповідь. Нас питали, скільки фрикадельок отримав собака? А ми напишемо сімнадцять фрикадельок отримав собака, або коротко сімнадцять фрикадельок. Ще є два номери двісті п'ятнадцять, двісті сімнадцять. Запишемо номер двісті п'ятнадцять.
Тут у нас знаходження невідомих компонентів. Тут у нас невідомий доданок. Згадуємо, щоб знайти невідомий доданок, треба від суми відняти відомий доданок. Отже, ми маємо записати вісімдесят дев'ять мінус дев'ять. Порахуйте, скільки буде. Це буде вісімдесят. От ми і знайшли невідомий доданок. Далі, тут у нас невідоме зменшуване. Щоб знайти невідоме зменшуване, треба до різниці додати від'ємник. Значить, записуємо п'ятдесят додати сорок. Порахуйте, скільки буде. п'ятдесят додати сорок дорівнює дев'яносто. Отже, наше зменшуване – це дев'яносто. Далі, тут у нас невідомий від'ємник. Щоб знайти невідомий від'ємник, треба від зменшуваного відняти різницю. Записуємо вісімдесят сім мінус двадцять шість. Скільки буде вісімдесят сім мінус двадцять шість? Тут ми одиниці від одиниць віднімаємо, десятки від десятків. сім мінус шість буде один, вісім мінус два буде шість. Отже, вісімдесят сім мінус двадцять шість дорівнює шістдесят один. Так, далі дивимось. Знову у нас невідомий від'ємник. Щоб знайти невідомий від'ємник, треба від зменшуваного відняти різницю. Записуємо п'ятнадцять мінус десять. Це буде п'ять. Наступні два вирази розв'яжіть самостійно. І останнє ваше завдання, завдання двісті сімнадцять, накресли ламану уздовж п'ятнадцять сантиметрів завдовжки із трьох відрізків. Тобто будь-які три відрізки можуть бути, але загалом п'ятнадцять сантиметрів, наприклад, п'ять сантиметрів, п'ять сантиметрів і ще п'ять сантиметрів, або десять сантиметрів, один сантиметр, чотири сантиметри. І ваше домашнє завдання – розв'язати вирази, половину тільки виразів і задача. Задача дуже проста, ви з нею справитесь.